Таємного куточку в нашому місті.
Арка мрії для закоханих.
Ми дякуємо за підтримку міському голові до відновлення ковальського мистецтва як одного із найстаріших.
Ковану скульптуру урочисто відкрили на острові Кохання в Івано-Франківську. Розмірами 2,5 на 3,5 метри композицію встановили практично в центральній частині острова. Зверху арку з'єднують два серця. А для замків, як символу вічного кохання, поблизу арки встановили ковану огорожу з квітами. У такій романтичній атмосфері проводитимуть церемонії вінчання. Задля цього молодятам достатньо офіційно звернутися до мерії за дозволом.
І для того, щоб для молодят було зручніше, ми зробили цю арку, щоб вони вже собі могли декорувати її. І не потрібно було би сюди привозити якусь таку виносну, арку, щоб її тут монтувати. Але в нас теж є така, завжди є якісь легенди, тобто легенда цієї арки, що це є арка мрії, вона обов'язково буде здійснювати мрії тих закоханих пар, які будуть через неї проходити.
Деталі арки мрії виготовляли ковалі в День міста під час фестивалю «Свята ковалів». В єдину композицію її зібрали згодом у майстерні. Вартість скульптури – близько 90 тисяч гривень.
Дизайн арки розроблений ковалем з Надвірної Анатолієм Рудиком. І особлива подяка це Європейському Союзу, яка фактично виділила кошти на її виготовлення, бо дуже багато роботи прийшлося робити в майстерні. Таку скульптуру на площі не відкуєш, це дуже досить складно. Тому дуже багато роботи було зроблено після фестивалю.
Острів кохання – один з елементів відпочинкової зони міського озера. Окрім його благоустрою, у мерії наголошують і на облаштуванні пішохідних доріжок, а також вирубці старих тополь, коріння яких руйнує асфальтне покриття.
Потрібно як мінімум від рогу озера, кута озера, 23 школа і практично до спасальної станції потрібно повністю реконструювати тротуар і садити нові дерева. Плюс у нас є млинівка, яка позаду за моєю спиною. Також є виготовлена проектно-кошторисна документація щодо очищення русла млинівки і наведення там комплексного порядку.
Аби довершити романтичний образ острову кохання, в мерії мають намір облагородити міст, який веде до острова. Відтак встановити ковані перила і ворота. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.